Це гніздо, яке побудоване лише в цьому році. Гніздо, ну, наша публіка знає, як гніздо, звідки випав отухан. Оте лелеченя, яке ми намагалися врятувати. Ця пара гніздилася метрів триста звідси багато років, але невдало, тому що їхні, їхні кладки були постійно зруйновані круками. І от вони в цьому році перемістилися на нового стовпа, а завжди нове гніздо трошки таке шатке. І от коли вони це гніздо вже спорудили, то, що називається, допомагати їм було пізно. Сподівались, що виводок виведеться успішно, і ми тоді зробимо платформу. Але, на жаль, десь за кілька тижнів перед вильотом гніздо не витримало і впало. Діаметр льотка сімдесят сантиметрів, діаметр самого гнізда метр двадцять. І це вони встигли за рік, за рік отаке натягати. Мені навіть важко буде підняти. Ну, зараз з нього кілограмів двадцять п'ять. Це була ціла трагедія, тому що двоє лелеченят. В одного був перелом гомілки, і таких не рятують. А друге, начебто, отой, що отухан, вижило, почало їсти. Ми його намагалися вигодувати, але за тиждень стало хиріть, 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 і не дивлячись на ліки, не дивлячись на підтримування глюкозою, воно загинуло. Тепер ми сюди підведемо платформу металеву, таку, як у Грицька. І на той рік, я сподіваюся, що це гніздування буде успішним. Пішли дивитися.
Да, заїжджай туди. А де та їхня? Красота, ми її хоч піднімемо туди? Невелика? Здравствуйте. А що вони ще поїдуть, відключать. А, у вас вже вона готова. Так нормально. А, да, там є якраз место. Нормально буде.
Дві аж.
В смысле?
А то що два гнізда.
Де?
А друге там у вуличку.
І ще одне?
Ще.
А там теж знімати?
Ні, там просто там три дрючечка, вони почали мостити.
Я понял. Ні, ну це вже не чесно. Нам сказали поставити одне гніздо. <laughs> Тут уже зніми, постав ще одне зніми. Одне ми забираємо собі. Гніздиться будемо. Електрики все одно виліземо і будемо гніздитися.
Ну да, там жить.
Да.
Світло відключать буде?
Вже поїхав.
Поїхав.
Ну а як? Як, як на провода? Там же зняти треба. Я не... О, ці. Щас, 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 Серег. Ми його поставимо. Ці корита. Кого корита?
Загалом в Національному природному парку Пирятинський три чверті гнізд на опорах ліній електропередач. Лелекам, як птахам крупним, стовпи подобаються. Подобаються тим, що до гнізда зручний підліт. З іншого боку, гніздо на опорі ЛЕП – небезпека. Небезпека замикання, пожежі. Воно заважає обслуговуванню лінії, ремонту лінії. Тому енергетики, буває, скидають гнізда. Але ж лелеки часто повертаються на старе облюбоване місце. У них є гніздовий консерватизм. Пропонуємо компроміс – поставити платформу, підняти її вище проводів. Така річ вирішить питання на роки, навіть на десятиріччя.
А як це понімати?
Коня не хватає. <laughs>
Є, Вань, коня тобі.
Малий був, блядь, ох я ганяв, помню, діда на конях на фермі робив. На тачці і верхом би сідла. А зараз би на коняку не виліз. Ну і нафіг, вона така висока.
Батьки Отухана і перше своє гніздо спорудили на опорі, від якої розходились кілька ліній. І там не мали успіху. Ще й був конфлікт з енергетиками. Так само і цей стовп, який вони облюбували сейфом. Він забезпечує живлення будинку на кілька квартир і сам Сасинівський старостат.
Ми оце поставимо, а то, а то
В той час як поруч є безпечна опора.
це я
Від неї жодна споруда не заживлена. Тому ми прийняли рішення платформу ставити саме туди. Однак лелеки вперті і з нашим рішенням можуть не погодитись. От для того, щоб вони не повернулися на старе небезпечне місце, треба його зробити ще й незручним. От і приладнали туди тичку. Тепер там гніздо ніяк тулить. Оце основа гнізда лелек, а от всередині горобці, видно, за рік теж вивели собі пташеня.
Ну як тут, Максим?
Це, мабуть, друге гніздо горобця. Ось. О. Так, щоб цих теж були квартиранти. Вам із гніздами горобців давати?
Можете й горобців, можете і журавлів.
Гнізд у парку близько восьмидесяти, а стовпів, мабуть, тисячі. Куди ставить платформи? Не туди, де нам хочеться, а в ті місця, які самі лелеки й обрали.
Так, куди їхати? Туди, туди.
Туди, як на, на виїзді. В Калиновому мості, вечірках, Березовій руці, каплинцях є стовпи з платформами, які лелеки ігнорують роками. А от Грицько з Одаркою платформу заселили зразу ж, бо її підвели вже під існуюче гніздо. Ну, звичайно, платформи треба ставити у позагніздовий період.
Літом не було їх, а раніше вони були аж отам. Так Оля казала мені по телефону, що два годи там убивали оці чорні граки лелеченят, і вже великими. І вони два годи так знищували, а вони перейшли тоді лелеки на сільрадовську тую територію. І теж воно впало. І теж ж кажуть, лелеченя одне лапку зламало, а одне ж таке, як і треба ж було. І вони, бідненькі, це до нас. Так я вже їх вивчила, що він, у його лапи червоніші, і дзьоб червоніший, і довший. А вона така більш, ну, окрас у неї слабіший. Прилітають удвох, а оце днів три летить вона одна. Більше всього, що він, видно, вже полетів. Коли полетів, облетів, прилетів сюди. Так отож я їй кажу, якби помостили ось сюди, чи то почепили гніздо, хай би жили. Юрко обідрав шкуру на окації, і все одно ж вони не поселилися на оте. Він і колесо поклав, і голля туди наносили, наклали. Не поселилися. А оце ж я бачу, що ці є усурю главно, що осінь і носять гілля. Да нападає, Мар'яна позбирав, вони п'ять наносять. Кажу, треба їм сюди гніздо. А то ж було прилетять і сядуть на, на сільнику, клацають, ну вони наче хочуть тут жити. А мені наче то ловко, як вони клацають і, і сидять. І як пролетить, да курі мої думають, що яструб, да тікають. Може ж поселяться.
Ну, даємо шанс. Платформи виготовили дві. Кошти на це виділила страхова компанія «INGO», та, яка підтримувала обліки лелек нашими студентами. Ми їм дуже вдячні і сподіваємося, що тепер на роки і на роки ми будемо мати два, два нових будинки для лелек.